Доброго дня, шановні друзі. Я хочу сьогодні зняти це відео таке з історією нашого селекційного точку, тому що з'являються питання, звідки матеріал у нас, <clears throat> якими ознаками ми користувалися, коли збирали ці сім'ї, цих родоначальниць на нашому селекційному точку і тоді подібне. <clears throat> Дивіться, ця історія для мене почалася в 2020 році, коли вже я розумів, що треба займатися, якщо займатися селекцією, то треба займатися аборигенним підвідом медоносних бджіл. І я тоді почав шукати варіанти розвитку. Варіанти розвитку, тому що було досить мало матеріалу на пасіці, і я розумів, що ще рік, ну максимум два, і я упрусь в дах і вже не буде мати ніякого розвитку зовсім. Тоді я дізнався про те, що збирається селекційна група, яка своєю метою ставила створення закритої популяції з облітником на острові Воронівка, що є на Кременчукському водосховищі в Полтавській області. І поспілкувавшись з засновниками цієї групи, Сашею Кривченко, з Артемом Местерчуком, мені це дуже сподобалася ця історія, і я дав згоду і став одним з учасників цієї групи. На протязі 2020 року і початку 2021 року, <clears throat> весни 2021 року, ми вимірювали морфометрію тих бджолородин, які відповідали певним екстер'єрним ознакам, відповідали, були рекордистками по господарським ознакам. Тоді було відобрано, дуже багато було проаналізовано і опрацьовано матеріалу, і було відібрано 26 генеалогічних ліній з різних регіонів України, <clears throat> які в 26-му, в 21-му році були завезені на остров Воронівка, і був перший расовий обліт. Така дуже хвилююча була подія. Відео відносно цієї події є у мене на каналі в Ютубі. <clears throat> Тобто можна подивитися, що ми там робили, як це все виглядало. А У 2021 році Чернівецький національний університет зацікавився нашою роботою з українською степовою та запросив проби. Запросив проби тих ліній, які були на Воронівці, запросив проби на аналізи по мітохондріальній ДНК. Давайте буквально два слова, чому саме мітохондріальна ДНК, тому що це маленький-маленький куточок у спіралі ДНК, який успадковується по материнській лінії без рекомбінацій. Тобто по саме цьому куточку можна підтвердити, що по мамі ця бджолородина є українська степова або будь-яка інша. До речі, в мене тоді було таке розочарування, тому що одна з моїх ліній показала туди, що вона карніка по мамі. Як в тому анекдоті, те, що ми 20 років називали оргазмом, оказалося астмою. Але це був дзвіночок, який дав то, що наштовхнув мене на те, що треба зібрати якомога більше матеріалу, до якого можна дотягнутися, який підтверджений по мітохондріальній ДНК, що це дійсно українська степова. <clears throat> Такий матеріал був і в тому числі у членів нашої групи. <clears throat> Таким чином, на протязі 22-го і цього 23-го року були зібрані 6 родоначальниць, 6 генеалогічних ліній. Десь вдалося забрати цілком сім'ю, десь тільки маток. Але вони всі зараз на селекційному точку, з ними ведеться робота. Звісно, це були максимально продуктивні сім'ї. Тобто, щоб розуміти, наприклад, по результатам іспитів цього року родоначальниці цих шести ліній дали товарного меду від 48 до 77 кілограмів за сезон на стаціонарі і повністю забезпечили себе взиму. Тобто сім'ї зимують на двох корпусах. Зараз давайте я, мабуть, покажу. Ну, ось, наприклад. <clears throat> Тобто два восьмирамкових корпуса.
Другий корпус повністю медовий. Причому на початку взятку з-під соняху це була тільки вощина. Повністю корпус був поставлений тільки вощиною, з вощиною, повністю відстроєн і повністю залитий. При цьому ось ця сім'я, конкретно ця сім'я, дала 68 кг товарного меду. Тобто це родоначальниці, які тут трошки, трошки, трошки пусто, але основна пасіка там в саду. <clears throat> Це родоначальниці, які у нас йдуть зараз в селекційну роботу. Ну, ось, мабуть, і все. Зрозуміло, що ми брали, я запрошував маток або сім'ї у тих матководів, які роками займаються саме українською степовою. Це Олександр Кривченко, це і Михайло Стрельчук, Сергій Староконь, Сан Саныч Усольцев, Володимир Ілліч Матюшенко. Тобто це люди, які надали свій матеріал <clears throat> для подальшої селекційної роботи. Так, ще одне. Цього року, що вдалося зробити цього року? Цього року, я зразу скажу, я тільки перший рік почав працювати з штучним заплідненням. Справа виявилась досить тонка і досить складна, тому не все сталося, як гадалося. Але вдалося зробити від кожної лінії по одной-дві матки, які були запліднені сама на себе, тобто від материнської лінії брався і трутень, і неплідна матка. І від кожної з цих маток вдалося отримати по декілька маток вільного спаровування. Наступного року <clears throat> я буду робити внутрілінійне схрещування, інбридні кроси з метою отримати гомозиготні пари, які потім також будуть, від яких будуть отримані матки вільного спаровування, і тоді вся ця компанія буде ставитися на іспити, і будемо дивитися, що вони вміють і що вони мають передавати, можуть передавати, яким чином передаються і в якої повноті передаються корисні ознаки. Тобто робота тільки почалася, роботи багато, <clears throat> але є певна ну, певна впевненість, <laughs> вибачте, що вона увінчається успіхом і будуть добрі результати. Але треба час. Треба час, терпіння та ну, удача. Звісно, удача. Всім доброї зими, всім гарної зимовки. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте у коментарях. Я з радістю і досить відверто намагаюся відповідати на ваші запитання на всі. Буду радий спілкуванню. Доброго всім дня! Слава Україні! До побачення!